Будь обережна. Можеш залишити його собі, якщо тобі так спокійніше. Прошу. Дуже приємно познайомитись.
І мені. Чому ти тут?
Ммм! Це ти приготувала?
Ні.
Ні. Твій чоловік.
Так.
У нього прекрасні вуса.
Навіщо ти прийшла в мій дім?
Треба побачити.
Навіщо?
Єва, мені потрібна твоя допомога. Я знаю, хто я. Я знаю, що я ненормальна. Я нічого не відчуваю. Вибач, я... Я не хотіла вбити твого друга, вони мене змушують, і якщо я не буду цього робити, мені... Мені нема куди піти. Єва, я прошу тебе, допоможи мені, будь ласка.
Херня. <laughs> Ну, херня ж, на що ти дивишся? Господи, яка ти сволота. Оксана?
<laughs> Задоволена собою.
Да. Я знаю більше. Я знаю, що ти росіянка, що просиділа у російській в'язниці п'ять років, поки хтось тебе звідти не витащив. Угу. Я знаю, що ти надзвичайно е, розумна, талановита і до біса працьовита.
Що ще?
Знаю, що ти надзвичайна людина.
Продовжую.
Я знаю, що в тебе щось сталося.
Що ще?
Знаю, що ти психопатка.
Єва.
Mm.
Ніколи не кажи психопатам, що вони психопати. Ти що? Це образливо.
Ти образилась?
Дурне слово.
Ну, ти тут, аби вбити мене.
Ми просто слідкуємо за тобою.
Хто ми? М? Ну, на кого ти працюєш? Навіщо ти вбиваєш всіх цих людей? М? Ти що, не знаєш? Ти не знаєш, чи не так?
А ти знаєш, на кого ти працюєш?
Знаю.
Точно.
Так.
Так от, Єва, якби ти копнула трошки глибше, ти побачила, що ми з тобою працюємо на одних і тих самих людей.